Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Ну що, ще одна європейська країна, наголошую, ще одна європейська країна дає можливість українцям залишитися довше на своїй території, ніж будуть дозволяти документи про тимчасовий захист. А ви знаєте, в Європі вже не одна країна придумала свої способи, як затримати українців на своїй території. Також поговоримо про Німеччину, про майбутнього нового канцлера Мерца, який хоче вийти з шенгенської зони і закрити кордони для біженців. Звичайно, це для нелегальних біженців, але перевірки ніхто не відміняв. Тому дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою. Звичайно, підпишіться на канал, це надзвичайно важливо для просування цього каналу, для просування українськомовного контенту і для того, щоб надалі для вас максимально важливу інформацію я щоденно доносив. Підпишіться, поставте вподобайку, зробіть репост, залиште коментар. Це надзвичайно важливо. А також в описі під відео я рекомендую підписатися на мій instagram, де також дуже багато важливої інформації для українців за кордоном. Отже, європейська країна Нідерланди хоче в себе залишити надовго українців, які добре інтегровані в їхню економіку, тобто працюють, сплачують податки, все нормально в них, все добре, не сидять на допомозі. Ось цих українців Нідерланди хочуть залишити. І пропонують щось наподобі, як робить Польща, як робить Чехія, як робить Австрія і Румунія. Дозвіл на довготривале перебування. Ну, робимо акцент, наприклад, на Польщі, яка, знаєте, по статусу Укр, цукер, коротко, буде давати українцям карту побиту на 3 роки. Та вона ще не війшла в дію, вже все підготовлено для того, щоб вона почала діяти. Готується база, як тільки буде можливість українцям реєструватися, я про це також скажу, українці будуть реєструватися, подаватися на карту побиту і залишатися в Польщі на 3 роки, незалежно від статуса, який будуть продовжувати, не будуть продовжувати. Європейська комісія продовжила статус українцям до 26-го року. Але вже зараз ряд країн думає, як їх залишити на своїй території, і Нідерланди входять до ряду цих країн. На європейському рівні було вирішено, що українським біженцям буде дозволено залишитися ще на рік до березня 26-го року. Сумнівно, що війна закінчиться до того часу. Так говорить представник Міністерства Нідерландів. Оскільки ЄС ще не склав нових планів, настав час придумати національну альтернативу для майбутнього українців у нашій країні, пише Фабер у листі до Нижньої палати парламенту Нідерландів. Для того, щоб щось придумати, вигадати наподобі, наприклад, тої самої Польщі і інших країн, які вже мають таку базу, і дати можливість українцям, які працюють, сплачують податки, діти навчаються, бути в Нідерландах довше.
В Нідерландах перебуває приблизно 120 тисяч громадян України. І Фабер, це є міністр у справах притулку для біженців, говорить, що якщо вийде термін тимчасового притулку, а більше нічого не буде, то 120 тисяч громадян України, які прийдуть за іншим документом, а його ще не буде, це буде колапс в системі Нідерландів, і з тим щось потрібно робити. Також у цьому листі Фабер посилається на інші країни ЄС, що я сказав скорше, які вже розробили таку систему. Наприклад, українці в Польщі можуть подати заяву на отримання трьохрічного дозволу карти побиту. А в Австрії, Чехії і Румунії українці, які працюють повний робочий день, мають можливість оформити довгостроковий дозвіл на проживання. Отже, варіанти є, і Нідерланди теж шукають таку можливість. Для тих українців, які зараз в Нідерландах, Нідерланди будуть розробляти можливість повернення українців до України. Якщо в них таке бажання є, вони будуть вважати, що там безпечно, і вони не бачать себе в Нідерландах. Для тих, хто буде залишатися, має роботу і все їх влаштовує, для тих будуть розроблені варіанти, як залишитися надовше. Ви, до речі, де перебуваєте, можете написати в коментарях, і чи плануєте ви найближчим часом повертатися в Україну, теж напишіть, будь ласка, в коментарях. Я, до речі, нещодавно розповідав, що в Німеччині була прийнята резолюція щодо мігрантів. Там буквально 3-4 голоси переважило в сторону прийняття цієї резолюції. Але Бундестаг через кілька днів теж розглядав цю пропозицію і він її відхилив. І зараз майбутній, можливо, канцлер Німеччини Мерц, який має великі шанси перемогти, говорить, що він все ж таки, якщо стане канцлером, то ці обмеження для мігрантів, для біженців будуть. Тобто для тих, хто буде прямувати в Німеччину нелегально, їм туди дороги не буде. Для тих, хто має зобов'язання виїхати з Німеччини, тобто отримає депортацію, але не поїде добровільно, тих будуть на силу звідтам знайдуть і за кордон, знайдуть і за кордон додому. І посилені контрольні пункти вже не тимчасові, а постійні також будуть. Тобто не те, щоб я якимось чином говорив, що українці в Німеччину не будуть пропускати. Я завжди говорив, говорю і буду говорити, що якщо ви прямуєте в Німеччину і у вас щось не в порядку з документами, то ви зараз маєте бути уважним, бо можуть зупинити. Але якщо прийде Мерц і оця посилена міграційна політика в Німеччині буде, то вас точно перевірять і зі 100% вірогідністю вас повернуть назад, якщо з документами буде щось не гаразд. Тобто ви приїхали, наприклад, в Польщу і маєте протерміновані документи. Ну, наприклад, приїхали по візі, віза протермінувалася, не зробили собі ніякого статусу в Польщі. Ви можете перебувати? Можете. А чи можете ви по протермінованій візі поїхати в Німеччину? Та звичайно, що ні. Якщо би вона була діюча, ну так. Якщо би карта побита була діюча, Так. Якщо дні по безвізу є? Так. Якщо це все протерміноване, вам можна перебувати в Польщі, бо Польща такі документи свої національні продовжує. Але ці національні документи Польщі ніяким чином не стосуються до Німеччини. І якщо там таке станеться, що буде постійний контрольний пункт, постійні контрольні пункти, і будуть перевіряти всіх, то ви не потрапите в Німеччину. Вас просто на кордоні до Німеччини розвернуть до Польщі. Ось це я завжди намагаюся донести українцям, які є в Європі, які вільно пересуваються поки що, поки Німеччина нічого не змінила. Вже є вибірка, вже є тимчасові пункти, які Німеччина хоче зробити постійними. Ну, тобто кандидат в канцлери хоче зробити. А якщо він переможе, думаю, що це буде першочергове, що він зробить, тому що Німеччина зараз стикається з великими проблемами напливом мігрантів. І потім, відповідно, велика кількість мігрантів сприяє тому, що там на площі вбили людей, ще якийсь теракт зробили, ще щось там зробили. А це все накипає людям, бо вони говорять, до нас приїжджають мігранти і вони поводяться як в себе вдома. Тому це хочуть прикрутити, і це не стосується конкретно українців, але від цього українцям також доведеться дотримуватися законів і мати відповідні документи. Якщо колись, ще до початку війни, до тих всіх обмежень, можна би було з візою польською поїхати в будь-яку країну, і вас жодного разу ніхто ні за що не спитав би, бо ви і так в Європі, там немає ніяких контроль, нічого не перевіряють, то зараз ви можете стикнутися і на кордоні з Німеччиною, і на кордоні з Австрією, і з іншими країнами. Поліція чи якась прикордонна служба вас можуть перевірити документи. І я бачу, що все до того йде, і дуже багато німців підтримують цей політичний напрямок, тому і говорять, що кандидат в канцлери Мерц має великі шанси піти на цю посаду. А якщо він прийде, чекайте змін. А там же за тим буде і тягнутися і, можливо, зменшення допомоги біженцям. Я не говорю зараз тільки про українців, але українці теж отримують допомогу, то, відповідно, і українцям теж може перепасти зменшення допомоги, якщо вони будуть відмовлятися від роботи, або будуть довго не працювати, або довго будуть не інтегруватися. Тобто це все може бути. Що Німеччина, що інші європейські країни не зацікавлені виганяти зі своєї території українців, але вони і не зацікавлені їх утримувати просто так на безплатній основі. Друзі, я б хотів вас попросити підтримати це відео вподобайкою. Звичайно, підпишіться на канал, це надзвичайно важливо, і залиште коментар. В описі під відео я залишу посилання на інформацію, якою я сьогодні з вами поділився, а також мій instagram і Telegram-канал «Актуально про Польщу». Також всіх туди запрошую, приєднуйтесь. Буде цікаво, буде більше інформації. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.